<laughs> Ви що, не второпали? Якщо ви думаєте, що зможете залякати мене побоями і питками, це означає, що ви абсолютно нічого не знаєте про Драговича. Мені нічого не дасть це зізнання.
Подумай про те, що ти можеш втратити.
Ну як, подобається? Будемо продовжувати?
Або ти нам все розкажеш, і ми гарантуємо тобі життя.
Я й так покійник. За мною полювали по всій земній кулі. Ви мене знайшли, і вони знайдуть. Вони знають про всі ваші справи. Вони, мабуть, скоро нагрянуть сюди.
Навіщо?
Драгович обрубує кінці. Я ніколи з ним особисто не зустрічався, тільки зі Штайнером, німцем.
Що саме ти робив?
Мене найняли стабілізувати деякі летючі суміші.
Що за суміші?
Нова шість. Біохімічна зброя. Ви привели їх до мене! Витягніть мене звідси, я все розповім!
Як звідси тікати?
В стелі люк, сюди! Ви вдихали газ?
Ні, наче ні.
Нам треба на дах.